Шановні мешканці Нововолинської територіальної громади, ми плануємо будувати житло для внутрішньо переміщених осіб. Цей проект Офісу президента у співпраці з військово-цивільною адміністрацією обласною. Сьогодні відбулася сесія Нововолинської міської ради, де розпочатий старт виділення земельної ділянки 5 гектарів на 6-му мікрорайоні, власне, на ці цілі. Небагато громад по цілій Україні беруть участь в цьому проєкті. На Волині лише дві було обрано, і на сьогоднішній день ми розпочали, власне, документацію і далі будемо рухатися в цьому напрямку. Це житло для внутрішньопереміщених осіб буде будуватися за кошти державного бюджету. Звичайно, це не 100%, але все одно у разі, якщо будуть надані кошти чи міжнародними донорами, чи закладені в державному бюджеті, у нас вже буде повністю готовий весь пакет документів з відведеною земельною ділянкою, з підготовленими документацією на будівництво і проектом. Нововолинськ прихистив більше 10 тисяч переселенців. Вони теж потребують житла. Ми готові підставити їм плече для того, щоб максимально швидко забезпечити їх комфортними умовами проживання тут, допомогти знайти роботу і щоб вони влилися в нашу територіальну громаду. Нововолинськ працює, працює в тилу на перемогу, вірю в цей проект і сподіваюся, що нам вдасться його реалізувати.